Далі будемо говорити про дипломатію. Поставки Україні систем «Томагавк» нібито зіпсують відносини між Росією та США. В цьому переконаний Володимир Путін. Російський правитель знову згадав про американську допомогу Україні і заявив, що так звані позитивні тенденції у відносинах Москви та Вашингтона зруйнуються, якщо Київ отримає не лише томагавки, а й будь-які інші далекобійні системи. До нашого ефіру долучається Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Олександр, доброго дня.
Доброго дня, вітання вам та глядачам.
Не сказати, що дивує Путін своєю тактикою, погрожуючи будь-чим, в принципі, будь-якій країні, яка потенційно може посилити допомогу Україні. Але, на вашу думку, якщо ми говоримо про поточний рівень відносин, можливо, навіть персональних між Путіном та Трампом, то наскільки він може вплинути ось такою риторикою на рішення американської адміністрації щодо постачань, до прикладу, Україні тих чи інших озброєнь?
Ну, впливав на попередню адміністрацію, очевидно, намагається впливати і на цю адміністрацію. До речі, на Валдайському форумі, коли його спитали, він так досить спокійно все це прокоментував, але потім йому, видно, підправили його, що ну, а що ж тут хорошого, <laughs> якщо підуть ці ракети, він, ну, і ми там можемо, і ми можемо збивати, і так далі. Дані збивати дуже складно буде, тому що величезна територія. Тому пішли вже погрози, тому що вразливість велика у Росії. Плотність ППО тільки навколо Москви. Все. Ну, трошки вони намагаються в Криму тримати ще. Все останнє дуже-дуже слабо. І якщо будуть ракети 2,5 тисячі кілометрів, ну, це просто складна ситуація буде для Росії. Тоді пішли погрози і так далі. Очікувано, щось він на Валдаї трохи це все пропустив, недооцінив або поклався на свій талант ораторський, який не спрацював. І от зараз спеціально його начебто спитали, і він відповів, що ось так, і відповів уже ж тепер на найвищому рівні, це не Медведєв і так далі.
Угу.
Так що приймайте до уваги і робіть висновки. Студія.
Але, з іншого боку, я не думаю, що когось у Вашингтоні можна здивувати подібними заявами, і навряд чи хтось там, коли прораховує варіанти російської реакції на передачу Україні більш потужних і далекобійних озброєнь, не враховує сценарій, у якому Росія не задоволена таким кроком, тому що він абсолютно базовий. І з цієї точки зору, на вашу думку, знову ж таки, повертаючись до, по суті, першого питання, якою мірою Путін може вплинути на це? І яке значення для Трампа можуть мати ось ці перестороги з боку російського правителя?
Ну, бачите, він виступив, і це все пішло широко. Чому він виступив? Тому що виступ президента зразу поширюють всі і так далі. Значить, звернув увагу, значить, зверніть увагу на нашу позицію, на погіршення і так далі. Чи коли дискутувалося це рішення в США, розуміли, що плескати не будуть у Москві цьому рішенню? Звісно, ви правильно кажете, ніхто не сподівався, що вони будуть плескати і казати: давайте, давайте, ми зараз будемо все це збивати, і ви узнаєте нашу силу ПВО. Звісно, що ні. От, тому реакція десь очікувана, але справа в тому, що на яка буде відповідна Вашингтон, спокійніше, чи взагалі пропустить це, чи якось все-таки буде там щось міняти свою точку зору і так далі. Тут будуть враховуватися дуже багато різних факторів. От, і відносин і так далі, в тому числі і відносин Росії з Китаєм і так далі. От, і буде прийматися ось таке рішення. Не виключено, що воно і запускалось для того, щоб трохи подразнити росіян, а потім українцям дати менші ракети. Ну, добре, ці ми надто потужні, надто дальнобойні не даємо, ви ж сполошилися, дамо якісь трошки в коротшого діаметру дії і так далі, там, умовно, до 700-800 кілометрів. Але це теж багато. Так що Росія прореагувала, США бере це до відома і робить висновки. А висновки будуть виходити в того, який взагалі-то стратегічний інтерес Вашингтону в даному випадку, як іде зараз російсько-українська війна. Студія.
Путін отримує задоволення, принижуючи Захід. У цьому переконаний представник української МЗС Сергій Кислиця. За його словами, нещодавнє вторгнення російських дронів на територію кількох країн Європейського Союзу були навмисними. Росія намагалася пересунути червоні лінії. Тепер подальші дії Путіна залежатимуть від реакції світу. Європа має серйозно поставитися до загрози з боку Росії.
Без трансатлантичної реакції Путін нарощуватиме ескалацію. Багато політиків досі мислять за зразками та алгоритмами минулого століття, коли війна означала введення військ і танків. У 21 столітті не потрібні танки, щоб поставити на коліна технологічно розвинені країни. Кібервійна – це реальність. Гаубиці не потрібні, щоб паралізувати банківську систему. Використовуючи дрони розумно, можна досягти своїх цілей краще, ніж за допомогою ядерної бомби. Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України.
Я нагадую, що ми спілкуємося з Олександром Левченко, українським дипломатом. Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які, можливо, помилки в реакції колективного Заходу на ті загрози, які продовжують виходити від Росії, дозволяють Путіну сьогодні почуватися настільки впевнено, щоб, по-перше, ескалювати війну в Україні, а по-друге, влаштовувати провокації, ймовірно, на території з Європейського Союзу з використанням дронів просто. Причетність Росії ще не доведена до цих фактів, але вона достатньо очевидна.
Він же все тестує. Да? Перші 20 дронів пішли на Польщу, збили 4, задіяне все ППО, все ПРО, вся авіація НАТО, F-35, F-16 польські, всі, всі, всі 6 годин боролися з 20 дронами, 4 збили. І Путін робить висновок, так вони ж не готові. От. І після цього тільки поляки рішуче сказали, треба щось робити і так далі. Деякі, ясно, що країни Балтії, які під можливим ударом також підтримали, десь Фінляндія, Швеція, які тут поруч на Балтійському регіоні розуміють всю цю небезпеку. Щодо інших країн, все це якось млявіше було. Головне там не спровокувати. Знову заява командуючого сил НАТО в Європі, дуже така, яка б уникала якоїсь конфронтації і так далі. І поруч генеральний секретар НАТО, який завжди говорив, що треба боротися, боротися, а тут в цьому випадку якось трохи поосторожнічав. І моментально, тільки ви відчули слабкість, тільки відчули певний страх в очах, а страх є, тому що не можуть збити дрони цією наявною технікою. Значить, почали ці дрончики летять не в іншої категорії, маленькі і так далі, по всім країнам і показуючи ось ті, хто підтримує Україну. Ви ж розумієте, що дрони літали не в тих країнах, які проросійські, умовно, над Угорщиною, Словаччиною ці дрони не літали. Да? А ті, хто допомагають Україні, це Данія, це найбільший контрибутор, країни Балтії, Німеччина, от, вже потім далі пішли, в Португалії і так далі. Використовують різні речі, проходящі там кораблі свої, свою діаспору, якихось найманців, яких всліпу, так би мовити, рекрутують і так далі, для запуску невеличкого дрону. Але, бачите, всі нервові, витрачають величезні кошти на те, щоб виявити ці дрони, зробити щось з ними, теж виявилося дуже складно. Тому Путін задоволений, що реакція дуже слабка. Навіть ті, хто хотів добре прореагувати, у них не вистачає поки що вмінь, засобів і так далі. Ось була саміт в Копенгагені. Одні рішуче виступили, одні не дуже рішучі і так далі. Але, здається, потихеньку вже приходить розуміння європейців, що напад російський на одну з країн НАТО може бути далеко не 29-й рік. Після того, як Путін побачив, що зараз є серйозна слабкість у Заходу, він це буде, так би мовити, торпедувати, педалювати. І те, що на Валдаї Путін заявляє, що ні, не буде ніякого наступу, те, що Лавров говорить на Генасамблеї, та ні, не буде. Це ми все чули перед нападом на Україну. Тобто це вводиться в оману ці країни їх, от, і треба зараз бути дуже насторожі, максимально орієнтуватися на здібності України, підтримувати Україну, тому що і ці 20 дронів ми якусь частину над українською територією могли збити, якби були більше ППО, про що ми просимо уже роками. І, звісно, використовувати український досвід, тому що членство України в ЄС і НАТО – це не якийсь тягар, це великий плюс для НАТО особливо. От, великий плюс, тому що це боєздатна армія, яка вміє воювати і так далі. Щодо Євросоюзу, серйозна економіка, серйозний військово-промисловий комплекс. Отже, Путін показує Заходу, що він його взагалі не боїться, він демонструє, що навіть на прості речі їхня реакція несерйозна поки що. Між тим, Захід робить свої висновки, мобілізується, консолідується, тих, що проросійських якось витискують на узбіччя з тим, щоб спільною політикою з Україною протидіяти можливій російській агресії вже проти однієї з країн НАТО. Я вам скажу, що деякі аналітичні центри вважають, що це може статися до кінця цього року. Студія.